П'ять років позбавлення волі загрожує хуліганам, які зруйнували квіткові вази по вулиці Михайлівській поблизу міської ради. дев'ятнадцятого травня о другій годині ночі двоє молодиків, перебуваючи у стані сильного алкогольного сп'яніння, почали бійку. Під час боротьби вони повністю зруйнували квіткові вази. Закінчивши ж боротьбу, молодики побраталися.
Двоє невідомих осіб е, по- на вулиці Михайлівській з хуліганських спонукань е, розбили е, численну кількість е, вазонів, які в подальшому повикидали на вулицю Бердичівську.
Камери спостереження чітко фіксують саму бійку та факт знищення квітів. Невідомий повідомив про злочин до чергового відділу міліції. Молодиків затримали по гарячих слідах. Чоловіки не можуть пояснити причину скоєння злочину. Наразі ж за даним фактом триває розслідування. За даними управління по зв'язках з громадськістю Житомирської міської ради, сума збитків становить близько п'яти з половиною тисяч гривень.
По гарячим слідам слі- е, працівниками міліції було затримано двоє мешканців міста Житомира, які в скоєному зізналися. Вказана подія була внесена в реєстр, в єдиний реєстр досудових розслідувань Корольовського райвідділу за статтею двісті дев'яносто шостою частиною другою Кримінального кодексу України. За вказане <clears throat> діяння двом правопорушникам е, погрожує позбавлення волі у вигляді п'яти років.